Кидання м'яча за голови. Стали, ножки трохи розставили. М'яч обома руками тримаємо за головою і намагаємося кинути м'яч якомога далі. Давайте ще раз спробуємо. М'яч за голову і сильно. Давайте ще раз спробуємо. Перестрибування через палиці, покладені на підлогу. Я поклала три палиці і будемо стрибати на обох ногах. При стрибках коліна у нас зігнуті. І допомагаємо ручками. Раз, ручки вперед. І два. І ще раз. Три. Молодці. Ходьба по колоді, переступаючи через предмети. Ось які кубики я виклала. І, не поспішаючи, тримаємо рівновагу. Переступили, приставили. Ось так. Обережно до кінця. І ось так. Молодці!